До нашого ефіру доєднується Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали до нас в гості.
Дякую за запрошення. Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться.
Добрий вечір.
Пане Андрію, бачимо таку ситуацію з новим траншем безповоротної допомоги від Штатів. І, зокрема, Денис Шмигаль зазначив, що ці гроші допоможуть впевнено пройти фінансовий період, який нас очікує. Чи справді так впевнено? Чи справді це остаточна запорука стабільності?
Тут є декілька важливих моментів. Момент перший, що, як ви правильно зауважили, це дійсно безповоротна допомога, і це відрізняється від кредитів, які нам надають наші європейські союзники. Це принципово. По-друге, це дійсно вперше в цьому році транш, і це він склав 50% від цієї суми. І, звичайно, ну, не можна сказати, що він закриє повністю всі потреби, але найбільш такі гарячі та важливі статті видатків, там, де треба вчителям зарплату виплачувати, медикам тощо. Ну, звичайно, це буде дуже так потрібно, і їх там використають найбільшим ефектом.
Стосовно шляху отримання Україною цих коштів, зазначається, що через Світовий банк США передали ці гроші. Це завжди так відбувається? Чи трапляється, що і напряму передають до бюджету України Сполучені Штати гроші? Чому цього разу через Світовий банк?
Наскільки я пам'ятаю, то минулі рази напряму передавали, а не через Світовий банк. Ну, тут, можливо, є якісь зараз пов'язані з звітністю, там ще якісь моменти, які впливають на цей процес. Але ж принцип не змінився. Я ж кажу, головне в тому, що це безповоротна допомога. Тобто ми її отримуємо, ми не зобов'язані її повертати. Знову ж таки, на відміну від європейських кредитів.
Хочеться трошки перервати нашу дискусію і зазначити про те, що нині карта повітряних тривог України почервоніла і переважна частина областей нині знаходяться в стані повітряної тривоги. Повітряні сили України повідомляють про загрозу балістики, тому бережіть себе, спускайтеся в укриття, бережіть своє життя. Ми вже говорили, ви зазначили про те, що грант має відмінність від, наприклад, кредитів.
Кредиту, так.
Так, і хотілося б запитати, а чи може кредит стати грантом? Чи може кредит стати безповоротною допомогою?
Ну, звичайно, якщо Україна не буде мати можливості виплатити їх, то відбувається така річ, яка називається реструктуризація боргів, і, звичайно, там частину боргів списують. Тому, якщо, ну, це так загальна світова практика, з різними країнами це буває, Україна теж знає, як це може бути. Тому, звичайно, ми виходимо з того, що кредити треба повертати, але якщо їхня вага буде така, що не можна буде підняти, ну, звичайно, кредитори йдуть на те, щоб списати там частину і отримати хоч щось.
Ну так, але такі кредити ніхто не хоче надавати. І такі кредити, ну, їх не хочеться дуже багато отримувати таких кредитів. Ми з одного боку розуміємо, що нам буде дуже складно, якщо ми не будемо отримувати в тому числі і кредитні кошти. Але з іншого боку, У нас вже відбуваються певні поступками із нашими позичальниками. Нам вже вдається домовитися про заощадження на поверненні кредитних коштів на суму десяток мільярдів доларів. Але такі гранти сильно допомагають. Єдине, що їх розмір, він, ну, трохи менший буває від кредитних коштів, які ми отримуємо.
Дивіться. Дивіться, у нас зараз ситуація практично безвихідь, тому що війна.
Так.
І коли до війни у нас складала там, наскільки я пам'ятаю, десь біля 60% від ВВП боргові зобов'язання, це було цілком підйомно і можливо. Зараз вже 100% від ВВП. І у нас, ну, давайте казати реально, немає можливості перебирати. Якщо, скажімо, Сполучені Штати вони видають 7,8 мільярда, ну це у них визначено, скільки вони можуть виділити. Європейський Союз буде виділяти співмірні суми, звичайно, але на інших умовах.
Угу.
І ми також їх беремо і, значить, з надією, що колись там, коли буде мир, і коли буде перемога, вже після того вже можна буде казати, яку частину і як віддавати.
Угу.
Тому що, звичайно, набирати просто так, давайте, давайте на все, по-перше, так ніхто і не дасть. А по-друге, ну, все ж таки якась відповідальність має бути. Тобто є розрахунки, і наші кредитори, вони, в принципі, дуже гроші вміють рахувати і свої також.
Мені хочеться, щоб наш глядач ще більше розумів різницю між кредитами і грантами. І, зокрема, ми знаємо, коли ми отримуємо кредит, наші партнери, кредитори, вони контролюють виконання певних вимог, ми отримуємо їх на певних умовах. Що з грантами? Чи є така якась система?
Дивіться, американці, вони питання щодо підзвітності і цільового використання їхніх коштів, у них дуже стоїть, скажімо так, на порядку денному високо. Тому що, наприклад, ми пам'ятаємо, що коли оця була кампанія «Ні цента Україні», яке праве крило консервативної партії МАГА, так зване, на чолі з Дональдом Трампом проводили, вони постійно робили акцент на тому, там, зокрема, там Марджорі Тейлор Грін та інші виступали дуже яскраво, і вони казали, що Україні не можна давати коштів, тому що вона їх нецільовим образом використовує. І тому, звичайно, Сполучені Штати час від часу повертаються. Тобто до цього питання, до того, щоб кошти були підзвітні, щоб їхнє використання було контрольовано, зрозуміло і прозоро. Тому, звичайно, там з'являється, наприклад, що стосується військової допомоги, то з'являється головний розпорядник, там, який це контролює. Що стосується коштів на відновлення, то є пані Пріцкер, яка цим питанням опікується. Тобто для Сполучених Штатів це таке ж важливе питання. Вони Це не виглядає так, що, як наші критики казали, що це буде практика пустих чеків так званих. Тобто вони їх дають, а українці самі впишуть суми, як хочуть витратять. Ні, не так. Вони контролюють це теж.
Ну, пані Пріцкер у нас є до вересня, а далі чи буде хтось інший?
Да, потім буде хтось інший.
Цей фонд, він не зупиняється, він не припиняє свою роботу?
Дивіться, що так надихає, що пані Пріцкер, вона навіть вже розуміючи, що їй залишається там тижні перебувати, вона все ж таки готує якісь програми, якісь напрямки окреслює. Зокрема, на днях вона там пріоритетні проекти казала. Тобто, я думаю, що ну, це взагалі в політичній діловій культурі англосаксів у них те, що вони мають, скажімо так, дуже відповідально ставитися до інвестування грошей, відстежувати, щоб вони надавали ефект і щоб це була історія успіхів, а не історія витрачених коштів. Тому, звичайно, я думаю, хтось інший буде. Єдине, що, можливо, буде змінено, і, скажімо так, може це бути не єдиний чоловік, людина, а може буде якась там координаційна рада, там двоє чи троє буде. Тобто вони теж експериментують і визначають, який механізм найбільш ефективний буде.
Давайте обговоримо ще одну важливу тему. Іран і Хезбола можуть атакувати Ізраїль найближчим.
Атаки Ірану на Ізраїль і в зворотньому напрямку, і причетності до цього Хезболли, і евакуацію із Лівану громадян різних країн. Зокрема, Україна вже евакуювала всіх своїх громадян. Чи дійсно може перекинутися військові дії на територію Лівану?
Ну, дивіться, я хочу маленьку ремарку зробити. Так вийшло, що у 2014 році якраз у нас почалась контртерористична операція на Донбасі, а влітку того ж року я був в Ізраїлі, і там у них почалась контртерористична операція. І ось тоді дійсно це була дуже велика різниця, наскільки у нас це було хаотично, незрозуміло. А у них там було вже тоді поставлено все як годинник. Наприклад, ну, ми були в місті Ашдоді, це неподалік від сектора Газу, там найближче до них місто Ашкелон. Тобто ракета взлетіла, і телебачення в прямому ефірі повідомляє: ракета пролетіла місто Ашкелон, збити не вдалося, Ашдоду приготуватись. Тобто нас зарані завчасно повідомляли, і там дійсно всі розуміють, ракета пробиває два перекриття, треба спуститися на два поверхи нижче. Потім, наприклад, в Ашдоді не збили, далі приготуватися Рішон Леціону, ну так далі. Тобто все повідомляли, і у них вони дійсно, це частина їхньої реальності. Ну, на жаль, ми теж за ці роки вже засвоїли, і у нас зараз набагато краще обстоять справи. Що стосується зараз ситуації в Ізраїлі, то з одного боку, в принципі, ну, більшість міжнародних оглядачів там, вони думають, що буде ситуація квітня варіації 2.0. Тобто тоді Ізраїль запустив більше 100 безпілотників, 150 ракет, і збивали не тільки ізраїльські ППО, а й американці збивали, англійці, французи теж. А зараз, звичайно, буде більш складна ситуація, тому що Хезболла теж, у неї дуже великі ракетні запаси і арсенали, і вона, судячи зі всього, оскільки Вона залучена до цього конфлікту, то вона теж, скоріше за все, буде наносити удари, і думаю, що вони будуть навіть продовжуватись не один день. Тому, звичайно, зараз підготовка йде серйозна. Ми бачимо, що американці перекинули туди авіаносець Авраам Лінкольн, замість Теодора Рузвельта перекинули винищувачі, кораблі супровіду. Тобто готуються дуже серйозно і дійсно паралельно з тим, що йде ця підготовка, і Сполучені Штати, і їхні європейські союзники, вони тиснуть на обидві сторони конфлікту, щоб вони залишились, скажімо, в певних межах, ну, пройшли по лезу ножа, що називається. Зрозуміло, що Іран нанесе удар, Ізраїль буде відповідати, ну, збивати, але щоб Сполучені Штати попередили Ізраїль, щоб вони не далі не йшли на шляху ескалації, тому що якщо вони будуть невиправдано відповідати, то Сполучені Штати можуть навіть переглянути свою позицію щодо такої безумовної підтримки. Тому, звичайно, йдуть в хід різні аргументи і ну, всі дійсно перебувають в напрузі і очікують, як же буде.
Дивіться, коли ми кажемо, що Іран буде атакувати Ізраїль, то ми маємо на увазі державу Іран. Коли ми кажемо Хезбола, то ми не маємо на увазі державу Ліван. Чи вони мають підтримку всієї держави, всього суспільства? Чи нам варто розділяти?
Ну, варто розділяти, тому що йдеться про Іран і проксі, як проксі-сили, які є, ну, контролюються Іраном, там отримують від них постачання, певним чином підпорядковуються, там хоч і не напряму. Це Хезбола, Хамас, єменські хусити тощо, це так звана вісь спротиву, яку Іран вибудував. Тому, звичайно, ось ці його сили, вони теж будуть залучені тут. Стосовно Хамасу і Хезболи, це практично 100%, тому що їхні командири, відповідно, Фуад Шукр і Ганія були вбиті з проміжком часу менше, ніж на одну добу. Що стосується хуситів, теж тут є питання. Але ми бачимо, що дуже така була цікава інформація, що хуситів намагалась використати Росія, коли наприкінці минулого тижня хотіла передати їм ракетне озброєння. Це було втілення погрози Путіна після того, як Сполучені Штати дозволили бити американською зброєю по Росії. 6 червня він сказав, що ми надамо нашим союзникам далекобійну зброю, щоб вони били по заходу, по західних. Ну, це була спроба втілити.
Помста Байдену.
Так, помста Байдену.
Я хотіла...
Та, ще мене стосовно Хезболи уточнення.
Будь ласка, Дмитре.
А якщо Хезбола визнана терористичною організацією в ряді великих країн, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, багато країн визнають організацію Хезбола терористичною організацією. Як це сприймається всередині Лівану і чи робить ліванський уряд щось для того, аби ну, не допустити участь Хезболи в конфлікті з Ізраїлем?
Ну, насправді це угруповання, воно обладає високою дуже ступеню автономності і прийняття рішень. Вони координують свої, знову ж таки, зусилля, перш за все, з Тегераном, а не з власним урядом в Бейруті. Тому, звичайно, треба розуміти, що якщо буде вибудована, я думаю, що Іран, він готується до такої потужної відповіді, вона буде все ж таки, як зараз виглядає, така обмежена, але вона буде дійсно потужна для того, щоб можна було сказати і своїй внутрішній аудиторії, і всім іншим союзникам, там, прихильникам Ірану, показати, що ось ми сильно відповіли і за приниження ми помстилися.
Пане Андрію, ви вже пригадали про російський слід у цьому конфлікті. І сьогодні маємо таку ж інформацію зі ЗМІ про те, що колишній міністр оборони РФ, а нині секретар Ради нацбезпеки Російської Федерації, поїхав до Сергій Шойгу, поїхав до Ірану з візитом.
Угу.
Чи пов'язуєте ви ці події якось між собою? З якою ціллю?
Абсолютно, абсолютно пов'язано, 100%. Тому що, дивіться, наскільки Росія, вона, коли починалася в жовтні минулого року оця операція Хамасу проти Ізраїлю, вона, Росія дуже повільна, але неухильна, вона все постійно відходила для того, щоб підтримати і позиції Хамасу, і позиції Ірану, і займати вже більш критичну позицію до Ізраїлю. І ми бачимо, що зараз цей процес викристалізовувався і пішов швидше. Тому зараз, звичайно, Росія розуміє, що буде відповідь Ірану проти Ізраїлю. І вона хоче, по-перше, зрозуміти все, по-друге, вибудувати свої механізми впливу. Тобто ми бачили, я ж почав розповідати з приводу хуситів, тобто як оглядачі Інституту вивчення війни замітили, що зараз в Росії здійснюється цілий ряд інформаційно-пропагандистських кампаній проти Заходу. І ось одна із них була, власне кажучи, не тільки інформаційно-пропагандистська, але й ж намагання передати реальну військову зброю противникам Заходу. Тобто Росія зараз, я постійно наполягаю на тому, щоб ми не розглядали окремо конфлікт в Україні, окремо конфлікт на Близькому Сході, тому що є вісь руйнування правил світового порядку, куди входять Іран, Північна Корея, Росія, ну і певною мірою Китай. Тому, звичайно, ці країни узгоджують свої дії, підтримують один одного, і це зараз відбувається в переддень атаки по Ізраїлю.
Переддень атаки по Ізраїлю. Тобто таки слід очікувати, тому що 100%.
Звичайно, вона буде 100%, тому що Аятола сказав Хаменеї, то ця відповідь буде. Тому що, дивіться, ну це, скажімо так, і це розуміють всі. Тому да, американці, ізраїльтяни розуміють, що відповідь якась буде. Тобто йдеться лише про те, яка її буде ступінь, чи вдасться Ірану та його спільникам, союзникам утримати її І щоб вся ескалація була контрольована, щоб потім не була відповідь Ізраїля ще більш руйнівна, і потім знову від Ізраїля, щоб не почалася тотальна війна, тому що ані Ізраїль, ані Іран цієї тотальної війни повномасштабної не хочуть.
Угу. А чи не буде несправедливо по відношенню до Ізраїлю стримувати їх у їхній відповіді, якщо ця атака з боку Хезболи і Ірану таки відбудеться? І от щойно гість на включенні казав, що ну, теоретично є можливість, що чим більше говориться про якусь атаку, як це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення, ну перед початком повномасштабного вторгнення, чим більше про неї всі говорять, тим далі це може відсунутися.
Що стосується, я повністю згоден з паном Цвілем, що час цього не знають ніхто. Навіть Сполучені Штати, вони здогадуються, що вона може бути найближчі доби, або що вона буде в день скорбі 12-13 серпня.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, є різні варіанти, але Сполучені Штати вже підготувалися, їхні інші союзники Ізраїля теж підготувалися. Вони розуміють, що тут просто цієї відповіді не уникнути. Тому що це було велике приниження, як в Ірані сприйняли те, що в столиці країни Тегерані був вбитий політичний ватажок Хамасу Ганія. Тому, звичайно, відповідь за це буде. Ну, це просто треба розуміти, наскільки це те ж саме, що було в квітні тоді. Теж відповідь з боку Ірану проти Ізраїля послідувала, але ж вона була, скажімо так, вона була така поміркована, і вони нанесли, і потім сказали, що ми зробили все правильно, ми їх наказали, все, продовження не було.
Дивіться, я розумію.
Так само, сподіваюся, що і зараз буде.
Мене бентежить просто формулювання, що всі хочуть стримувати всіх, але реальний спосіб стримувати є тільки ті країни, з якими є дипломатичний діалог, з якими у вас є дипломатичні стосунки, з якими у вас є дружба, якщо хочете, з якими у вас є дружні стосунки між урядами і лідерами цих країн. Ні Сполучені Штати, ні цивілізований світ не є другом Хезболи чи Ірану, не підтримують з ними глибокі дипломатичні стосунки, накладають на них санкції, таким чином не можуть на них ніяк впливати, не можна вплинути і не можна зупинити їх від нанесення якогось удару ракетного, безпілотниками чи будь-чого іншого.
Дивіться.
Вони, якщо захочуть, вони це зроблять. Але натомість демократичний світ буде казати, а ви, Ізраїль, не відповідайте так сильно.
Не зовсім так. Давайте просто на прикладі хуситів розберемо. Коли Сполучені Штати отримали інформацію, що Росія хоче передати цю зброю хуситам, вони почали тиснути на Росію, хоч зрозуміло, які відносини там, і почали тиснути на хуситів, щоб вони цю зброю не намагалися отримати від Росії. І залучили до цього активно Саудівську Аравію, яка, скажімо так, доклалася і Ну, вони мають свої важелі впливу на Росію, і завдяки цьому вдалося цього уникнути буквально в останню мить. Власне кажучи, тут зараз Сполучені Штати глобальний геополітичний гравець, вони використовують і свої можливості впливу на Ізраїль, тобто за повідомленнями американських ЗМІ, то вже президент Байден, він висловив Беньяміну Нетаньяху сподівання, що після того, як відбудеться удар Ірану, то Ізраїль не буде відповідати і різко підвищувати ще градус ескалації, знову ж таки, щоб уникати можливості повномасштабної війни. Ну, робити все, що від них залежить. Тобто вони тиснуть і на цьому боці, ну, звичайно, запрошують тих, у кого є важелі впливу на Іран, долучитися до цього процесу. Тобто вони координують.
Ну це якась нісенітниця. Якщо агресор погрожує країні, каже, ми запустимо 100 ракет, 250 безпілотників, хочемо знищити вас всіх, щоб вас не існувало як країни і як нації вас не існувало. А лідер Сполучених Штатів каже, ну після того, як це відбудеться, ну сильно не підвищуйте ставки, не ескалюйте. Чому б тоді не сказати, якщо ви так зробите, шановний Іран, шановна Хезболла, Хамас, якщо ви запровадите таку зброю, якщо ви почнете таку атаку, то тоді ми будемо вимушені надати Ізраїлю абсолютно всю зброю, яка у нас є, для того, щоб вона знищила вас.
Давайте згадаємо, як це було в квітні. Так само очікували цієї атаки Ірану, що вона буде масштабною. І замість слів Сполучені Штати разом з союзниками з Англії, Францією, Йорданія там була долучена, вони збивали всі ці ракети і безпілотники, щоб ефект був мінімальний. Тобто, дивіться, всі залишилися, скажімо так, при своїх. Іран зміг сказати, ми запустили сотні ракет, безпілотників, ми нанесли руйнівний удар по цій державі зла. А американці сказали, ми виконали свій обов'язок союзника, ми збили, ну, разом з союзниками практично всі ці цілі, які летіли. Ізраїль також до цього доклався. Тобто зараз ситуація розвивається приблизно по тому самому сценарію. Тобто Сполучені Штати вже, я ж кажу, вони перекинули авіаносну групу, перекинули винищувачі туди. Тобто вони зробили все для того, щоб збивати всі ці цілі, ну, ракети, безпілотники тощо, які будуть запускати і Хезболла, і Іран.
Так, я розумію.
Але вони, да, але вони і політичні засобами теж хочуть, щоб це залишилось. От це програма, що Ізраїль must do, то, що вони повинні зробити, вони це зроблять. Але після того, щоб не було продовження.
Мені ця ситуація нагадує гру з пружинку. Знаєте, така пружинка, в яку ти вставляєш два пальці, а потім дістати не можеш. От вони зараз вставили ці пальці, і ніхто не виграє в цій ситуації, ніхто свої пальці не дістане, цей конфлікт не закінчиться, ця війна не вирішиться. Вони просто ті будуть запускати ракети, а ті збивати. Так же ж, ну, так може тривати вічно.
Ну, дивіться, там є деякі потуги навіть внутрі Ірану для того, щоб налагодити більш конструктивні відносини з Заходом. Це їхній новий президент каже, який там тільки там пару тижнів тому вступив в свої повноваження. Але бачимо, що з порогу фактично він теж змушений підтримувати ці жорсткі засоби проти Ірану і проти, вибачте, Ізраїля і його західних союзників. Ну, будемо дивитися, як